Привіт, мої дорогенькі! Починаємо наше заняття. На початку я пропоную вам згадати, як називається наша країна. Україна. Як називається місце, де ви народилися, де живуть ваші батьки? Батьківщина. Дітки, наша Україна, вона дуже цікава, різноманітна. І тому я пропоную сьогодні з вами помандрувати. Але мандрувати ми будемо у місто Кривий Ріг. Дітки, якщо мандрівник мандрує на велику відстань, яким транспортом він може скористатися? Це може бути літак, автобус або потяг. Якби ми з вами помандрували літаком, ми б опинилися у Криворізькому аеропорті. Якби ми помандрували автобусом, ми б опинилися на автовокзалі. А якби ми помандрували потягом, то ми б опинилися на залізничному вокзалі Кривий Ріг Головний. Місто Кривий Ріг – це велике місто. Воно найдовше в Європі. Протяжність цього міста понад сто кілометрів. Дітки, а давайте пригадаємо, які ви знаєте символи державності нашої держави. Це прапор, герб, гімн. У міста Кривого Рогу теж є свої прапор, герб і гімн. Погляньте на прапор. Він має червоно-зелене забарвлення, на тлі якого зображен ріг, а також дубове листя. А це криворізький герб. А це найголовніша будівля у місті – будинок міської ради. В ньому знаходиться міська влада, яка керує усім в місті – і транспортом, і магазинами, і лікарнями, щоб усе гарно працювало. Поблизу з міською радою знаходиться найвищий флагшток, на якому майоріє державний прапор. Цей прапор можна побачити з різних куточків міста.
Діти, а чи запам'ятали ви, яка довжина цього міста? Понад сто кілометрів. Отже, таким містом пересуватися пішки дуже складно. Яким же видом громадського транспорту ми б могли з вами скористатися? Ми могли б скористатися автобусом, автівкою, тролейбусом або трамваєм. Але в місті є незвичайний вид транспорту. Це швидкісний трамвай. А чим він незвичайний? Тим, що він переміщується не тільки по поверхні, а й під землею. А також він поєднує різні кінці цього міста. Можна цим транспортом переміститися з одного кінця міста в інший дуже швидко. А чим же славиться місто Кривий Ріг? Це місто металургів. Що ж воно таке? Металургія – це добування заліза. Ось в таких кар'єрах видобувають залізну руду, з якої потім виплавляють залізо. Усі предмети, які залізні ви бачите вдома, їх виготовляють з заліза. По залізничним коліям у вагонах залізну руду доставляють у доменні печі, де її переплавляють. Не тільки цим славиться місто Кривий Ріг. В ньому також є багато дивовижних історичних місць, а також місць відпочинків. Погляньте на цей дивовижний квітковий годинник. Він найбільший у Європі. Під ним знаходиться музей, який можна відвідати і дізнатися дуже багато цікавого про це місто. Також візитівкою цього міста є пам'ятник казаку Кривому Рогу, на честь якого нібито і названо це місто. Ще в місті є стадіон, який називається «Металург».
На ньому проводять футбольні матчі, а також відбувається свято День міста. Ще в місті є державний цирк, який відвідує дуже велика кількість дітлахів. А це театр імені Тараса Григоровича Шевченка. Сюди приходять цілими родинами, щоб переглянути цікаві вистави. А ще люди полюбляють відпочивати в парках міста Кривого Рогу. Це парк імені Федора Маршавцева. Це лодочна станція на річці Інгулець. Ось і підійшла наша мандрівка до кінця. Дітки, по якому місту ми сьогодні з вами мандрували? Що цікавого ви дізналися про це місто? Які найбільше місця вам сподобались? Дітки, коли ми мандруємо, треба бережно ставитися до всього, що оточує нас. Не треба, треба доглядати за всім, не залишати після себе сміття, прибирати. І тоді скрізь, де б ми не були, буде чисто, привітним, і скрізь нам буде добре, і всюди ми почуватимемося, як вдома. Яке це щастя жити на своїй землі, на рідній батьківщині. А на цьому заняття закінчено. Пока!